Вітаю вас! Сьогодні покажу вам рецепт із мого дитинства. Це було моє найулюбленіше печиво, тому що пекла його моя бабуся. Коли я гостювала в неї, приїжджала до неї на літо, це було сама найулюбленіша випічка. Смачна, хрустка та солодка. Начинка могла бути різною, готувалася швидко та просто. У глибоку миску, в якій буду замішувати тісто, виливаю тепле молоко, добавляю пресовані дріжджі. Обов'язково пресовані, так пекла моя бабуся. Раніше сухих дріжджів не було, але я думаю, по пропорціях можна замінити і на сухі, якщо ви не використовуєте такі. Ретельно ложкою перетираю, добавляю дрібку солі та цукор. В тісто цукру багато не потрібно, 1,5 столових ложки буде достатньо. Перемішую все ретельно, всі пропорції та інгредієнти запишу в описі під відео. Хоча тісто тут і дріжджове, опари робити не потрібно і довго вимішувати теж його не потрібно. Замісили, воно має бути м'якеньким і відразу випікаєте в добре розігрітій духовці. Тісто підіймається, воно тоненьке, якщо його розкатати в тоненький пласт, і солодка зверху хрустка скоринка. Змішую сметану із одним жовтком. Білок використовувати у тісто не буду, в нього буду макати печиво для того, щоб краще приставав цукор і щоб була скориночка. Перемішую, додаю до тіста. Сіль обов'язково додаю до будь-якої випічки, чи це солона, чи солодка випічка, для того, щоб збалансувати смак, сіль потрібно додати обов'язково. Небагато десь, якщо ви звикли відміряти, то це менше, ніж четвертинка чайної ложки. Перемішую і додаю розтоплене вершкове масло. Саме вершкове масло, не рослинна олія, щоб смак був набагато ніжніший. І поступово додаю просіяне борошно. Замішую, ложкою спочатку перемішую, а потім швиденько вимішую на столі. Довго вимішувати не потрібно, тісто має бути м'якеньким. Розділяю тісто пополам, а потім кожну з цих половинок ще на 8 частин. І кожну частинку буду розкачувати у тоненький пласт. Печива виходить багато, на одне деко воно навіть не поміщається, щоб спекти за один раз. Але смак, мені подобається його, якщо воно тоненьке, тіста мало, а начинки багатенько.
Розкачане тоненьке тісто розрізаю за допомогою ножа на 8 язичків і викладаю начинку. Я буду готувати із повідлом, в мене абрикосово-яблучне, дуже ароматне. Можна використовувати і горіхову начинку, гарно смакує, макову, можна свіжі яблука накришити дрібненькими частинками. Тут уже ваша фантазія, ваші смаки та вподобання. Викладаю повідло чайною ложечкою і загортаю, так як показано на відео, щоб повідло не витікало, а залишалося всерединці. Підгинаю краї ось цього язичка, потім закручую у вигляді круасанчика, рогалика. Після того, як частину круасанчиків сформувала, вмокаю у легенько взбитий білок і вмокаю у підготовлений цукор. Викладаю на деко не дуже щільно, тому що дріжджове тісто трішки буде підійматися. Ось такі красунчики-круасанчики буду ставити в розігріту духовку. Випікаються вони приблизно хвилин 30-40 при температурі 170 градусів. Але дивіться по своїй духовці, як вона у вас пропікає, щоб знизу і зверху зарум'янилося тісто. Я люблю, щоб скоринка була зверху трішки зажарена, така хрумка та смачна. Залишилося набрати стакан холодного молока та насолоджуватися. Якщо вам сподобався рецепт, нажимайте пальчик вверх. Я вам бажаю смачного, вдалої випічки та всього найкращого. До наступного відео. Всім пока-пока!